Вітаю вас! От скажіть мені, будь ласка, ви багато знаєте відомих політичних лідерів, які, які не допустили війни? Ну, не було війни. Я впевнений, впевнений, ви знаєте дуже багато там царів, князів, імператорів, президентів, такого завгодно, які, які воювали, там перемагали, захоплювали, захищали, це по-різному. Ви про них багато знаєте. Бо взагалі історія – це війни, війни, війни ще раз. А от, щоб написати про політика, який, ну, за час своєї, так сказати, влади не допустив ні однієї війни, ну, це якось не цікаво, правда. Ну, що ж про нього говорити? <laughs> Є таке? Є. Дивіться, яка ситуація. Я зняв відео, яке якраз на цю тематику і назвав «Як ви вважаєте, що буде з політиком, який зможе не допустити війну?» От чому? Це відео буде, так сказати, в доступі сьогодні, двадцять нуль нуль, за київським часом. Можна буде переглянути, але тільки для спонсорів. Це от якраз той приклад, навіщо бути спонсором мого каналу, ну, щоб дивитись отакі от відео. Да, відео на українській мові, <laughs> зразу говорю, тому я й анонсую виключно для українців. І спонсори можуть бути тільки українці. Якщо хочете подивитися це відео, ставайте спонсором мого каналу. Там є такий пакет, називається «Дешевше не буває». І будете дивитись не тільки це відео, а й інші цікаві відео. Ну, відповідно, писати коментарі, я їх буду бачити, відповідати, буде дискусія. Поспілкуємося, поговоримо, ну а заодно і розберемося все-таки, чому так? Ну чому? От чому ви погано знаєте, не тільки ви, ви погано знаєте таких політичних лідерів, які війну не допустили. А от які воювали, воювали, воювали! Знаєте дуже добре. Так що ставайте спонсором і дивіться мої відео. А зараз все найкраще. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.